Привіт, друзі! Хочу вам показати, для чого я прививаю, коли прививаю в розщеп, а по-іншому я не роблю. Ну, кольорувати я ще не навчився, не знаю, попробував, у мене не вийшло. Ну, справа не в тому. Що я хотів сказати, чому я прививаю черенків більше, чим мені потрібно? Тому що, ну, як завжди, бувають такі випадки, що вроді зробив, начебто зробив все правильно, начебто повинен прижитися, але виходить так, що не приживається. Ось вам приклад. Дивіться, два черенки, це яблуня. Справа в тому, що цю яблуню, це центральний стовбур, щось згризло всередині. І коли був вітер, то він зламався. Я так не бачив зразу, а коли він зламався, то я бачив всередині дирочка. То там жив якийсь черв'ячок, він перегриз. Тому я вирішив привити черенком іншої яблуні і сформувати ну, таку яблуню, щоб посередині був інший сорт, а по краям інший. Це яблуня під назвою, ну воно в принципі неможливо, Моді. Моді. Ну тут було пару яблучок, точно я вам, ну, сказати не можу, наскільки смачні, не смачні. Яблука та й яблука. Ну, як я сказав, справа не в тому. Справа в тому, що ось вам приклад. Дивіться, привив черенок яблуні. Ось о. Один не прижився, а один прижився. Можна його розмотати, його потрібно було розмотати ще влітку. Зараз вже вересень закінчується, то вже її пізно, начебто я її затримав. Тому що під оцей стрічкою ізоляційною, яку ми використовуємо завжди, ну я використовую, то кора вона припарюється, і тому, ну, не зовсім правильно надовго залишати. І ні в якому разі не залишайте на зиму до наступного року, тому що, ну, то може бути там так зіпсуватися кора, що і зіпсується і черенок, навіть якщо він прижився. Ну, цей сухий. Ну, тепер я можу цей видалити. Ось, о. Бачите? Можу його видалити і видалив. А той залишиться. Тепер залишиться. Тепер я зазвичай розматую, коли розматую цю стрічку, давайте я зупину відео, бо мені одною рукою не дуже зручно і це буде довго. Так, стрічку я зняв, ось дивіться, з іншого ракурсу. Бачите, він прижився, цей черенок. Але залишилась ось така зверху Щілинка. І тепер, бачите, там трошки наче і мох з'явився. Це, мабуть, із-за того, що я перетримав трохи. То я беру садовий вар. Є люди, які кажуть, що не можна садовим варом. Не знаю, я мазав садовим варом, наче нічого страшного. Садовим варом отак ту щілинку і усе інше замазую. Ну і отак залишаю до наступного року. В наступному році побачимо, що воно там буде. Як хочете, будуть запитання, зможу зняти відеоролик. Ну, це така ситуація. Нічого складного. Ну і буду формувати вже із цього черенка вже крону. Побачу, як, може, крайні трохи обріжу, щоб вони не заглушували цей центральний провідник, який буде тепер у мене. Ну, там побачимо. Дякую за перегляд. Гарного врожаю.